Підведіть, будь ласка, підсумки цього двоматчевого протистояння. Чи все в вашій команді вдалося, що ви задумували?
Ну, гра лідерів. Я рахую, Одеса зараз на кінець сезону набрала гарну форму, про що свідчить і гра. Десь ми сьогодні краще провели першу половину, що дало нам перевагу в 24 очка, і трохи не допрацювали в другій половині. В свою чергу хочу відзначити Одесу. Дівчата молодці, перебудувалися, в другій половині нав'язали боротьбу. І якщо хтось думав, що це буде така тренувальна гра, то тренувальною зовсім не вийшло. І гра була така на результат. І приємно то, що ми здобули в Одесі дві перемоги.
А які у вас плани на найближчий час? Активно готуватиметеся до фіналу, так?
Ну, плани, які плани? Коли ми цілий сезон грали в регулярний чемпіонат, боролися за перше місце, всюди є таке правило, та команда, яка виігрує, вона має перевагу власного поля. Ну, на жаль, ми будемо грати в тої команди, яка зайняла друге місце. Я вже думаю, напевно, в слідуючому сезоні нам треба друге місце зайняти, щоб грати на домашній арені останню ігру, тому що прийдеться організовувати болільників і вести в Київ на фінал, тому що, ну, якось трошки несправедливо, я рахую. Але вже маємо те, що маємо. Будемо готувати, звичайно, лишився тиждень до фіналу, будемо розбирати Рівне. Перша гра в нас в півфіналі. Хочу Одесі побажати теж, щоб Одеса вдало зіграла з Київбаскетом. Ну, впереді фінал.
Дякую.
Так.
Ольга, поділіться враженнями від цих двох ігор, як відчувалося, як гралося на одеському майданчику?
Ну, в Одесі завжди важко грати. Вчорашня гра це показала. Одеса дуже гарна команда. Але нам ці ігри нічого не рішали. Ми хотіли, щоб загралися всі гравці. Вчора цього не сталося, тому що ми грали очко в очко, а сьогодні ми дуже добре почали, тому у нас всі дівчата зіграли навіть в кінцівці. Костів і блокшот встигла зробити, і перехопити, і забити з-під кільця. Тому ми раді, що молоді гравці грали сьогодні.
З яким настроєм підходите до великого фіналу?
Ну, з гарним настроєм підходимо, але ще треба попрацювати. У нас багато помилок, інколи не можемо забити легкі м'ячі, якісь недорозуміння. Над цим треба працювати, та у нас кілька днів на підготовку, тому ми готуємося і їдемо на фінал з гарним настроєм.
Дякую.
Дякую.
Я вітаю команду Івано-Франковська з перемогою, але я не дуже задоволена грою і вчора, і сьогодні. На жаль, наш напад желає бути краще, но Я не розумію, чому так, тому що дівчата дуже гарно тренувались, і я ожидала большего. Но у нас впереди очень важные игры. Главное, что никто не получил травму, все здоровы, и будем надеяться, что результат еще впереди. Большое спасибо всем, кто к нас приходит, болеет, очень приятно, и поддерживают команду. Мы будем стараться и играть на результат.
Дякую.
Ну, ми намагалися відпрацювати те, що над тим, чим працювали на тренуванні. Щось вийшло, щось взагалі. Ну, ми намагалися.
А скажи щодо втрат, досить багато втрат вчора було, зокрема у другій половині. Що сталося?
Не скажу, що це дискомунікація. Я вважаю те, що хотіли дуже швидко все зробити, і через це дуже багато втрат.
Ну, з яким настроєм готуватиметеся до матчів у Києві?
З бойовим, як завжди.
Бажаємо вам успіху.
Дякую.